четверте квітня за календарем – Міжнародний день бродячих тварин, який нагадує кожному про те, що кішки і собаки, бродячі, бездомні, потребують піклування. І ми, люди, повинні зробити все можливе, щоб полегшити становище бродячих тварин, життя яких буває нестерпним від голоду, холоду чи спеки, від хвороб і, про що важко говорити, від жорстокого поводження людей стосовно них. Всесвітній день бродячих тварин ініційований, щоб привернути увагу громадськості до проблем бродячих тварин. Покинуті та загублені собаки і кішки, а також ті тварини, що народилися на вулиці, є основним джерелом походження безпритульних тварин. Для них навколишній світ повний небезпеки загроз, тому середня тривалість їхнього життя невелика. Представники громадських організацій та всі небайдужі люди акцентують увагу на вирішенні проблеми зниження чисельності безпритульних тварин. В цей день проводяться акції проти застосування жорстоких методів регуляції чисельності безпритульних тварин. Збирають кошти на створення спеціальних місць для утримання покинутих тварин. Давно доведено, що рівень духовності людини визначається не лише соціальним середовищем, але й характером спілкування зі світом природи. Не минайте увагою, погодуйте бездомну тварину.